Шановні десятикласники, вітаю! Сьогодні урок номер 2. Ми продовжуємо вивчення асимптот. На першому уроці ви познайомилися з поняттям асимптоти, з вертикальними та горизонтальними асимптотами, побачили приклад знаходження вертикальних та горизонтальних асимптот графіка функції f від x. Отже, на цьому уроці ми будемо розглядати похилі асимптоти. Таким чином, запишіть тему. Тема уроку – похилі асимптоти. Спочатку нагадаємо про асимптоти. Отже, нехай у нас є функція f від x, яка визначена на проміжку від а до плюс нескінченності, або від мінус нескінченності до b, або і на тому, і на тому. Ми будемо доводити теорему свою для функції f від x, визначеної на проміжку від а до плюс нескінченності, тобто при умові, що х прямує до плюс нескінченності. Доведення випадку при х, що прямує до мінус нескінченності, аналогічне, і його ви можете провести самостійно. Таким чином, ми будемо шукати похилу асимптоту L. Рівняння похилої прямої y дорівнює kx плюс b, де k – кутовий коефіцієнт прямої, тобто тангенс ось цього кута альфа. І сформулюємо теорему, необхідну й достатню умову для того, щоб пряма L була асимптотою функції, графіка функції f від x, визначеною на відповідних проміжках. Отже, для того, щоб пряма y дорівнює kx плюс b була асимптотою графіка функції f від x, необхідно і досить, щоб виконувалась умова k дорівнює границі при х, що прямує до плюс-мінус нескінченності f від x поділити на x, а b границя при х, що прямує до плюс-мінус нескінченності f від x мінус kx. Коротко нашу теорему можемо записати. Y дорівнює kx плюс b асимптота для графіка f від x тоді і лише тоді, коли k дорівнює границі f від x на x при x, що прямує до плюс-мінус нескінченності, а b границя при x, що прямує до плюс-мінус нескінченності f від x мінус kx. Доведемо цю теорему. Необхідна умова.
Необхідна умова. В необхідній умові у нас дано, що y дорівнює kx плюс b – це асимптота графіка f від x. Ми повинні довести, що k дорівнює границя при x, що прямує, ми домовились розглядати до плюс нескінченності f від x поділити на x, а b дорівнює границя при x, що прямує до плюс нескінченності, f від x мінус kx. Доведення. Я думаю, що за цей час ви встигли намалювати малюнок. L пряма, y дорівнює kx плюс b, і вона є асимптотою графіка функції f від x. На попередньому уроці ми з вами говорили, що якщо це асимптота, то відстань від точки М до цієї прямої прямує до нуля, коли х прямує до нескінченності. Таким чином, ми маємо із того, що L асимптота, одержати задані формули. Через М проведемо пряму А. Отже, проведемо пряму А паралельно ОХ. Позначимо перетин А з прямою L через точку П. П. Точка П. Точка П має координати Х, Y точки П. Отже, це Y точки П. Тоді трикутник НМП, НМП прямокутний, НМП прямокутний, причому кут НМП дорівнює альфа. Давайте переконаємось в цьому.
Найскоріше це побачити, розглянувши ось цей чотирикутник, протилежні кути по 90 градусів, цей альфа, тоді цей кут 180 мінус альфа, а значить цей кут альфа. Таким чином, із прямокутного трикутника МНП ми можемо записати, що МН, а нам відомо, що воно прямує до нуля, раз це асимптота, МН буде дорівнювати ПМ помножити на косинус альфа. Але що ж таке ПМ? ПМ – це відрізок, який дорівнює модуль YP мінус YM. Тобто це дорівнює модуль YM мінус YP дорівнює. Але YM – це значення функції f від x в точці x. Отже, модуль f від x мінус AYP – це значення функції y дорівнює kx плюс b в точці x, тобто мінус kx мінус b, вибачте, будь ласка, помножити на косинус, помножити на косинус альфа, помножити на косинус альфа. <clears throat> Границя при х, що прямує до плюс нескінченності, МН дорівнює нулеві. Адже L асимптота графіка f від x. Отже, маємо границя при х, що прямує до плюс нескінченності, модуль f від x мінус kx мінус b помножити на косинус альфа дорівнює нулеві. Косинус альфа – це константа, додатна константа навіть. Отже, косинус альфа не нуль. До речі, постійний множник можна виносити за знак границі, косинус альфа не нуль, а значить, одержимо границя при х, що прямує до плюс нескінченності, модуль f від x мінус kx мінус b дорівнює нулю. Але якщо границя модулю якогось виразу дорівнює нулю, це означає, що границя виразу, що стоїть під знаком модуля 0. Отже, маємо границя при х, що прямує до нескінченності, F від x мінус kx мінус b дорівнює 0. Винесемо x за дужки. Маємо границя при x, що прямує до плюс нескінченності, x в дужках f від x поділити на x мінус k мінус b поділити на x дорівнює 0. B поділити на x прямує до нуля. Х прямує до нескінченності, а границя добутку 0. Це може бути лише в випадку, коли ось цей множник прямує до нуля і досить швидко. Таким чином, границя цього множника є 0. Але b на х, границя b поділити на х теж 0, одержуємо формулу k дорівнює границя при х, що прямує до плюс нескінченності, f від x поділити на х. Тим самим ми знайшли k. Отже, k у нас відома. Давайте підкреслимо ось цю границю. Тепер ця границя дорівнює нулеві, і k ми можемо знайти. Застосуємо теорему про границю суми. Отже, одержимо b буде дорівнювати границя при х, що прямує до плюс нескінченності, f від x мінус kx з цього виразу. Таким чином, <clears throat> ми з вами довели теорему, що якщо у функції f від x визначено на проміжку від а до плюс нескінченності є похила асимптота, то k і b для рівняння цієї асимптоти шукаємо за формулами. К – границя при х, що прямує до плюс нескінченності, f від x поділити на x, b – границя при х, що прямує до плюс нескінченності, f від x мінус kx. Друге. Достатня умова. В достатній умові виконується ось ця умова. Умову цю позначимо цифрою 1. Отже, це умова 1. Отже, дано виконується 1.
Виконується 1. Нам треба довести, що К і Б коефіцієнти лінійної функції y дорівнює kx плюс b. Для цього звернемо свою увагу на те, що mn дорівнює модуль f від x мінус kx мінус b на косинус альфа. І на той факт, що b є границя при x, що прямує до плюс нескінченності, f від x мінус kx. Таким чином, із цього границі маємо, що f від x мінус kx дорівнює b плюс нескінченно мала. Нагадаю теорему. Для того, щоб границя при x, що прямує до плюс нескінченності, f від x мінус kx було числом b, необхідно й досить, щоб f від x мінус kx дорівнювало b плюс альфа від x. Отже, f від x мінус kx дорівнює b плюс альфа від x, де альфа від x нескінченно мала при x, що прямує до плюс нескінченності. Отже, f від x мінус kx мінус b дорівнює альфа від x. Таким чином, маємо, що mn дорівнює альфа від x на косинус альфа. Альфа від x на косинус альфа. Отже, mn нескінченно мала, а значить mn прямує до нуля при умові, що x прямує до плюс нескінченності. А це, в свою чергу, означає, що відстань від m до L, від m до нуля прямує до нескінченності. А отже, y дорівнює kx плюс b асимптота.
Таким чином, подивіться, будь ласка, доведення достатньої умови. З попереднього ми знаємо, що mn – це f від x мінус kx мінус b на косинус альфа. В умові сказано, що виконується умова 1. Це означає, що b дорівнює границі при х прямої до плюс нескінченності f від x мінус kx. Але ми знаємо необхідну й достатню умову для того, щоб число було границею якоїсь функції. Необхідно й досить, щоб ця функція відрізнялась від числа на нескінченну малу. Ми записали цей факт, одержали, що mn, відстань від точки до L, прямує до нуля, коли відстань від m до нуля прямує до нескінченності. Отже, y дорівнює kx плюс b асимптота. Ще раз подивіться на доведення, запам'ятайте його. А зараз ми з вами розглянемо вправу на знаходження вертикальної асимптоти. Але перш ніж розглядати вправу, я хочу сказати, що таке ж доведення і для функції, визначеної на проміжку від мінус нескінченності до b, при умові, що х прямує до мінус нескінченності. Розглянемо вправу. Знайти похилі асимптоти, для функції f від x, що дорівнює, для функції f від x, що дорівнює корінь квадратний з х квадрат, ну, наприклад, мінус 2. Ця функція визначена на проміжку від корня з 2 до плюс нескінченності, і так як вона парна, від мінус нескінченності до корня з 2. Отже, ми можемо говорити про асимптоти, про похилі асимптоти, якщо вони є. Якщо вони є, то повинні виконуватись ось ці умова 1. Зрозуміло, що якщо принаймні одна з границь не існує, то функція асимптот мати не буде, бо це необхідна і достатня умова для того, щоб пряма була асимптотою. Отже, Рівняння асимптоти y дорівнює kx плюс b. Шукаємо k як границя f від x поділити на x. Границя при x, що прямує до плюс-мінус нескінченності, корінь квадратний х квадрат мінус 2 поділити на х. Дорівнює невизначеність, нескінченність поділити на нескінченність. В чисельнику з-під кореня винесемо х. Границя при х, що прямує до плюс-мінус нескінченності. Всі ви розумієте, що корінь квадратний з х квадрат – це модуль х. Отже, маємо модуль х на корінь квадратний одиниця мінус 2 поділити на х квадрат і поділити на х. Таким чином, зверніть увагу, якщо х прямує до плюс нескінченності, то х додатний і замість модуля х ми одержимо просто х, скоротимо і границя одиниця. Якщо х прямує до мінус нескінченності, то тут буде мінус х. Отже, ми тут маємо такі речі. Або границя при х, що прямує до плюс нескінченності, х на корінь одиниця мінус 2 на х квадрат поділити на х, або границя при х, що прямує до мінус нескінченності, мінус х на корінь одиниця мінус 2 на х квадрат поділити на х. В цьому випадку границя буде одиниця, в цьому випадку границя мінус одиниця. Таким чином, якщо у нас буде існувати і b, то ми будемо для цієї функції мати дві асимптоти. Кутовий коефіцієнт одної буде одиниця, кутовий коефіцієнт другої мінус одиниця. Цей приклад показує, що треба окремо розглядати х прямує до плюс нескінченності і х прямує до мінус нескінченності. Отже, давайте подивимося границю при х, що прямує до плюс-мінус нескінченності, тобто b, B дорівнює границя при х, що прямує до плюс-мінус нескінченності, f від x мінус kx. Тобто це буде f від x, корінь квадратний, давайте спочатку для плюс нескінченності, корінь квадратний f від x, x квадрат мінус 2, до плюс нескінченності мінус k одиниця, kx. Розглянемо цю границю. Невизначеність, як ви бачите, нескінченність мінус нескінченність. Невизначеність, нескінченність, мінус нескінченність. Теорему про границю різниці застосувати не можемо. Домножимо, позбавимося від ірраціональності чисельнику. Одержимо х квадрат мінус 2 мінус х квадрат, внизу корінь х квадрат мінус 2 плюс х. Х квадрат, х квадрат анулювалося, х прямує до плюс нескінченності, тут одержимо, це прямує до нескінченності, це нескінченна велика величина, обернена нескінченно малій є 0. Отже, y дорівнює х асимптота при х, що прямує до плюс нескінченності. Можна б і не знаходити b при х, що прямує до мінус нескінченності, але задля повторення, чому можна б не знаходити? Справа в тому, що функція парна, значить, асимптота при х, що прямує до мінус нескінченності, буде y дорівнює мінус х. Але давайте подивимось, що буде, чому буде дорівнювати b, коли х прямує до мінус нескінченності. F від x, х квадрат мінус 2, мінус 2, мінус kx, k мінус одиниця, значить плюс х. Знову ж таки, х прямує до мінус нескінченності, це корінь квадратний до плюс нескінченності, це до мінус нескінченності, невизначеність залишилась, нескінченність мінус нескінченність. Дорівнює границя, х прямує до мінус нескінченності, позбавляємось від ірраціональності х квадрат мінус 2 мінус х квадрат, корінь квадратний х квадрат мінус 2 мінус х. Зрозуміло, що х прямує до мінус нескінченності, це до плюс нескінченності. Отже, мінус х теж до плюс нескінченності, це плюс нескінченність, границя 0. Y дорівнює мінус х, асимптота при х, що прямує до мінус нескінченності. Отже, Я навела вам приклад функції f від x, яка має дві асимптоти. При x, що прямує до плюс нескінченності, y дорівнює x, при x, що прямує до мінус нескінченності, y дорівнює мінус x. Наступний урок у нас буде практикум знаходження асимптот. Але щоб ви хорошо були підготовлені до практикума, я хочу задати вам вивчити теорію з теми асимптоти графіка функції. Ви навчилися знаходити і похилі асимптоти, і вертикальні, і горизонтальні. Отже, ви готуєтесь теоретично до практикуму з асимптот. Підручник, який я вам рекомендую, не дуже вдалий, але він у вас у всіх є, це Шкіль, алгебра і початки аналізу. А саме, що ж ви будете читати по Шкілю і дуже обережно. Отже, теоретичне ДЗ. Сторінка 149-149-151. Хочу попередити, на сторінці 150, якщо ви будете користуватись не лише моїм уроком, який ви записали, а й підручником, то на сторінці 150 4 рядочки знизу мають бути вами прочитані досить охайно. Тут є деякі недоречності, але при хорошому, розумному погляді на ці 4 рядочки ви ці недоречності усунете і маєте змогу в підручнику розглянути приклад, зовсім не схожий на мій приклад, досить простенький, його взагалі можна було розділити на х плюс 2 і побачити, які будуть асимптоти. Але про це ми будемо говорити на практикумі. Отже, сторінка 149 і 150 із Шкіля і урок, який ви послухали сьогодні. Вірніше, два уроки. Отже, до зустрічі на практикумі з асимптот. Готуйтесь, будь ласка, до практикуму.